Вітаю вас на каналі. Сьогодні 22 жовтня 2023 року і хочу вам показати, як я саджу виноград відкритою корневою системою. Для цього нам знадобиться лопата, секатор, добриво, 2 відра перегною, півлітрова баночка попілу і 200 грам 300 суперфосфату. Після того, як вибрали місце посадки, треба буде викопати яму. Я копаю яму глибиною 60 см глибини і 60 на 60 розміру. Раніше копав і більші, але бачу, що воно це не краще, не дає нічого. Були в мене і метр на метр покопані, але результатів ніяких. Я не кладу на низ ями ні щебня, ні труби не закладаю для поливу. Зараз я продемонструю, як я буду садити саджанець. Копаємо зразу на штик лопати землю, вибираємо. Щоб знати, яку величину, я беру ширину лопати. Це десь 20 см ширини. І в мене виходить 60 см. 60 см в одну сторону і 60 см в іншу сторону. Землю верхній слой я кидаю на одну частину кучі, тоді буду додавати туди добриво. Проходимо перший слой в лопату. Копали на штик лопати верхній шар землі. Ось дивіться вже, яка у нас вийшла куча землі. Ще буквально трохи. Все. Тепер остачу землі ми будемо кидати на іншу частину кучі. Ось ми доходимо вже до дна нашої посадкової ями. Підчищаємо. Все. Ось дивіться, вийшла одна куча землі, те, що з нижнього шару землі, менш родючого, і верхній шар більш родючого ґрунту. Як дізнатися, чи ви достатньо прокопали яму по глибині, якщо у вас немає рулетки? Ось дивіться, моє коліно, це десь 50 см, і трошки вище, ще 10 см, і буде 60. На низ ями посадкової я засипаю 2 відра перегною. Треба буде, щоб, якщо немає у вас перегною, щоб гній, який коров'ячий, чи який у вас є, щоб він побув не менше року. Свіжого не можна класти. Ось так висипали це, і тоді я висипаю півлітрову баночку попелу, по всій ямці розтрушую. Більше не потрібно, бо попіл є дуже сильним добривом і може спалити ваш кущ.
І суперфосфат. Так само десь грам 300 на одну посадкову яму. По всій ямі ми розтрушуємо. Так. Потім я беру з верхнього шару землі. Так, трохи сантиметрів з 10. І даю. І перемішую разом його з попілом і з нашим добривом, гарно перемішую. Ось ми перемішали добриво. Тепер треба залізти в яму, протрамбувати трошки, щоб сіла земля. Бо якщо цього не зробити, якщо ми посадимо саджанець, то він сяде сильно низько, не на ту глибину, яку нам потрібно. Ми так злегка протрамбували всю яму. І далі починаємо вже працювати із саджанцем. Беремо трохи землі, робимо посередині ями такий невеликий великий горбик. Ось ми його зробили. Це у нас буде садитися саджанець. Тепер ми беремо сам саджанець, секатор і поновлюємо зрізи. Це робиться для того, щоб освіжити зрізи. Якщо у вас прийшов саджанець і він був десь приблизно якісь пару днів зберігався, то треба поновити зрізи. Отак ми поновили, лишнє ми убрали. Ще я використовую від личинки хруща. Це не реклама, це мої такі надбання. Ініціатор. Беремо одну кульку ініціатора. Вони є поштучно продаються, є в таких більших фасовках. І опускаємось в яму, кладемо кульку ініціатора на горбик нашої ямки і поміщаємо саджанець. Дивимось полярність. У мене ряди йдуть у цю сторону. Розміщаємо корні, щоб вони були вниз. Отак. І трошки по сторонам розподіляємо їх. Тепер беремо лопату і прикидаємо наші корінці землею. Ось так ми його вирівнюємо. Корінчики прикидаємо. Ось прикидали корінчики. Поправляємо. Ось так поправили, щоб вони нас дивилися вниз. Трошки притрамбували. Дивимося, рівняємо його. Все, тепер будемо закидати яму. Беремо з верхнього шару землю, яку ми першу при викопуванні складали. І в зону коріння засипаємо нашу яму.
Важливо, що ще не сказав. Ось подивіться, саджанець заглиблений у нас у землі. Знаходиться 1, 2, 3 і 4 почки нижче рівня землі. Це для того, що в нашому регіоні рівень промерзання ґрунту є. І щоб було менш промерзало коріння, треба було його на достатню глибину заглибити. І ще, що ми будемо формувати рукава, я зараз вам покажу, наскільки я його зріжу. Я рахую, ось дивіться, видно так, я перекладу лопату, щоб було видно. Оцю не рахуємо, одна, дві, три, чотири. Ну, ще одну з запасом. І отако обрізаємо у нас черенок. Цю частинку ми можемо посадити поряд або зберегти, зробити прищепу, або нового саджанця. Відкладаємо в сторону і засипаємо далі. Ось ми докидаємо вже до самого верха, розрівнюємо. Ось дивіться, нам вийшла така частинка залишена. Пройдемо трошки протрамбуємо. Не сильно так, злегка, щоб сіла земля. Бачите, тут місцями сильніше, треба буде трошки додати землі. Так, протрамбували. У кого немає ініціатора, щоб покласти під кореневу систему, то я раджу ранньою весною підлити антихрущом або взяти бізар. Такі є препарати, які від личинки травневого хруща обов'язково полити саджанці, бо вони люблять молоде коріння і обов'язково буде у вас саджанець тоді погано росте або взагалі пропаде. Закидали ми ямку землею, тоді я беру бірочку, бірочки в мене зроблені металеві, я її закріпляю з назвою сорту. Так, і виливаємо тоді по два відра води обов'язково. Вода звичайна з-під крана, або в кого є із скважини. Виливаємо, вона війде по всій ямці тако і сяде ґрунт. Ось і посадили ми з вами саджанець винограда новий. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!